Друзі, добрий придобрий усім ранок, а для нас він не дуже добрий, бо йде дощик. Погода у нас хмарна, небо все затягнуте, а на низу лежить трава, було сіно, вже майже підсохше, а тепер трава. Треба буде перевертати декілька разів. Ой, це така морока, що вам не передати. На городи, звісно, дощ потрібен. От. А сіно, якби ще хоч два дня, і ми б вискочили. А так ні, друзі. Так жалко, так жалко. Жалко себе в першу чергу. Що треба буде його перевертати все. А там теж величенька. Я сьогодні, друзі, єлі встала вранці. До того в мене болять ноги. Ну нічого, це все пройде. А дощ іде. Не було, поки я доїла ласуньку, доща не було. <coughs> Кури вийшли. <coughs> Ой. Так, на дворі у нас вісімнадцять градусів тепла. Всього на все. От. Фу. Я еле, друзі, проснулася вранці. Вірні, не еле, я проснулася в двадцять хвилин шостого. І вже більше не, не лягала спати. Зайшла в інтернет, подивилася, що там робиться. Ну, новин ще немає, не знаю, що по Україні. Балакаю до вас, показую двері до, до ласуні. В общем, якось так, друзі. Ой. Печаль у мене на душі, просто печаль. <laughs> Ну, нічого не поробиш. У Бога все готове. Ми знали вчора і позавчора, що буде дощ. Так, так що то так. Не хотілося вірити, але, але. Ну, що ти зробиш? Нічого. Воно зараз ось піде дощ, потім, я думаю, що роз'ясниться. І якщо трошки е, підтряхне, то підемо ми, звісно, перевертати. То, що ми не перевертали, а під низом було зелено. І якщо зверху ще його промочило, то вона почне знизу пріти. Корова потім їсти не буде, так що треба йти і перевертати. Ну, побачимо, що буде з погодою. Друзі, у нас дуже похолодало, воно квочку я випустила, вона їсть. Ножка в неї на резинці. Ну, я боюсь її піти, вона їсть. Ну, резинка натягується, вона слабенько там. Я до відра прив'язала, бо я обкручувала кирпичом, вона все одно висмикнула. І сюди хотіла перелетіти в той двір до курей. От. Вона клює, клює. І поставила там їй водичку, зерно. В общем, тільки що вивели коровку.
А я, друзі, е, утром подоїла коровку, по... попоралася все, та й лягла далі лежати і задрімнула. <laughs> Коли дзвоне доця, каже, що ти мені не написала, щоб я до тебе не дзвонила? Та кажу, ладно, я ж все одно чекаю вашого дзвонка. От, коли тільки почала очі закривати, тут бабуся дзвонить, принесіть їй молока. То зараз піду, квочку погодую та піду їй однесу молока. Та їй же хочеться все знати, як ми е, вчора все поробили. Ну, розповім, понятне діло, що вона також переживає. Ой. Зараз з чоловіком він прийде, бо пішов корову виводить, та підемо, не знаю, чи пізніше, бо воно ж зверху дощ помочив. Треба срочно перевертати. Не знаю, трошки, навірно, часок хай почався вітер. Та підемо тоді, хай трошки обсохне зверху, та будемо перевертати. Він каже, ти дивилася погоду, там кожен день п'ять день дощ. Кажу, дивилася. В общем, друзі, отакі справи. Друзі, отак. У нас сьогодні буде двадцять три градуса найбільша температура, а завтра дев'ятнадцять, тільки що подивилася синоптика. І дощі невеликі, але дощі. А це ж для сіна. В общем, друзі, капець. Я ж кажу, знаєте, і не завідую, хто на роботі робить, але вони одробили свою роботу, пішли додому і залишили ту роботу на роботі. А ми у селі живемо на роботі. Вона двадцять чотири на сім, ця робота в голові, і працюєш. Да-да, їж, не квокай. От, я яєчка там накрила тепленькою ковдрочкою, поки вона тут. Оба! <laughs> Все, молодець, молодець. Оправилася. Оце свекруха моя завжди казала, треба діждатися, щоб квочечка оправилася, щоб не наробила біди там на яйцях. В общем, отакі, друзі, справи. Сижу, чекаю квочку, та й з вами розумію. Ой, не знаю, що будемо робити <laughs> з тим сіном. Ну, зараз ось трошки піти, та через час, наверное, півтора, та підемо перевертати, бо воно ж намокло зверху. А там знизу зелене, воно ж не сохло. Ой, не вовремя ми скосили, ой, не вовремя. Ну, що ти зробиш? Що ти зробиш?
От така в селі робота. А к- пишуть: ой, в селі ж так хорошо, все своє. Доця мені вчора каже: ма, дивилась в тіктокі, жінка повзе з городу, еле повзе, сапа на плечі, зігнута в три погибелі, лізе. А там написано: зато все своє. <laughs> Ні, на городі, от, друзі, що, що, на городі мені наробляюся, але мені легше, чим оце з цими сінами. На городі дощ пішов, перейде. Хоч і бур'янчик підросте, виполиться тоді, нічого страшного. А сіно як намоче, та ще не раз, оце проблема. Да. За город я не переживаю. Вирву і виполю. Так що такі, друзі, справи. Ну добре, я з вами оце ж балакаю, сижу, поки моя квочка, ну, клює, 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 ну нехай наїдається. Я її оце раз у день випускаю, вона покушає і на місце. Дай Бог, щоб вона хорошо сиділа. Ой, друзі, трошки поприбирали в дворі. Ну, геть так не чисто, тут позамітали. Та йдемо зараз на низ перевертати траву. Ну, а ви з нами? Ой, друзі, ну ось ми прийшли на це поле, воно, звісно, теж огромне. Огромне. І так, каже чоловік, дві неділі будемо ми його крутить, вертіть. Я ось почала вже перевертати. Ось такі справи. Поки що світе сонечко, але небо, бачите, яке небо в нас не дуже веселе. Так, друзі, ну ось перевернули ми. Ну, половину, може більшу половину. Ну, половину хай буде. От, чоловік буде після обіду сам тут перегортати далі. І отам на горіще. От, а зараз він пішов воно по коровку. І я піду, будемо її доїти. Воно він пішов, її, вона там лежить, бачите? От. Де ж тут? Друзі, геть нічого не бачу. Ага, знайшла де віддалять. Так, ну все, зараз. Так, ми прийшли додому, пообідали з чоловіком, трошки відпочили. Вибачте, бо гудить сепаратор, я ж хочу розказати. Я вже досепарірую молочко, це тече обрат. Оце молочко в нас, вершки я хочу зробити сметани е, собі.
Бо ми в цю неділю ще не поїдемо на базар. Ну, в общем, точно не знаю ще нічого. Е, В каструльку сепарірую, це лише вирішила зробити в баночку. Це обрати стояти. Що хочу сказати, в мене щось сталося з краном. В общем, у нас оце така накручується штучка, розсіватель. І він щось став плохо розсівати. Я думаю, почищу. Тут я завжди чищу. От. Я купила другий на Тему заказала, а він не підходить по сюди, оце по цьому, новий. Та так старим уже й користуюся. І що ви думаєте? Зняла, включаю кран, а він геть оце така тече зюрка. Нема, не тече вода, щось случилося з краном. Оце так я зараз мучаюся і мию так бутилі. А Вадим ушов же ж перевертати сіно далі. Не знаю, нічого не робила цьому крану. Просто открутила оцю штучку. Що з ним сталося, ума не приложу. Друзі, пішла сьогодні на город, а в мене сьогодні три кабачка вже, два огурчика, петрушечки, кропу там нарвала знизу, трошки коврика нарвала. В салат покришу, він дуже корисний. І отака велика капустина, друзі, така туга хороша. Прямо, мабуть, ціле кіло, якщо не більше важить. Прямо гарна капустка, дуже гарна. Так, обідали супом. А зараз на вечерю запечу в духовці чотири бедрышка. Якраз буде нам на вечерю по одному і на ранок на сніданок. І два кабачка зараз пожарю, так як я і зжарила попереді. І зроблю салатик нам на вечерю. Ну, така буде вечеря. Так, друзі, ну ось знову я так зробила з часничком е, ці кабачечки пересмажила всі три, бо сразу два приготувала, тоді думаю, та хай буде, бо ми за два дня їх і луснем. Так, друзі, ну трошки закинула город, бо нема коли. Тут ось чоловік накидав трави, вже треба все косити, да, Топік? <laughs> Зараз я нарву горошку та погодую їх. Все я, друзі, ніяк не побризкаю свої помідори. Ну, завтра, може, дасть Бог. Отак у нас більше дощика сьогодні не було. Не знаю, чи вночі буде дощик. Сіном чоловік перекинув усе. Отакий закат у нас сонечка. А я йду, друзі, рвати горох на вечерю. От, треба вже і борною кислотою всі помідори бризкать, квітнуть. Треба, все треба, треба, треба. Ну нічого. Все я пороблю, все встигну. От, там уже посапала, а то по цибулю в мене, друзі, посапана. Помідори ще не сапані, ну це ерунда тут. От, а тільки почав коврик уже. Отакий горох у мене бравий. Зараз на вечерю смакоти нарву. Ой, друзі, добрий вечір. Все на городі щось гризе, все їсть, усе з'їло. Перчик, капусту так їсть. Зараза, ну, не буде толку. Гусінь якась позаводилася.
Не знаю. На одному баклажанчику вилізли ці колорадики маленькі, та їх подавила. В общем, садиш, садиш, а воно все жере. Огірочки ось перві такі вже гарні. От оці досаджувала ось. Так що такі, друзі, справи. Не знаю, що тут буде. Кабачок уже теж доганяє. Буде цвісти цей, що на городі. Нарвала все гороху на вечір. Кожен день уже більше і більше горошку. Так, деньки теж вже величенькі поробилися. Кабаки вже воно такі, що цвітуть. Так що, друзі, бурячок з кожним днем більший. О, вже Вадим пригнав ласуньку. Треба йти. Ну, морква брава, петрушка брава. Цибуля, друзі, воно кой-де повилазила. Ту, що я садила. Треба ще буде пополивати. Іду. Друзі, ну ось я й добралася до спальні, але ще не ходила в душ. Зараз, думаю, поставлю відео конвер... конвертуватися, е, поки воно буде, а я піду у душ. От, все розраховую час, бо все не вистачає мені часу. От, я вже подоїла коровку, сьогодні я просепарувала багато молока, ну, в общем, там відео вам показувала. Ось. На город уже два дні не ходю сапати, бо ви ж знаєте чого, бо з сіном колотимося. В общем, отакі справи. А ввечері ми, перед тим, як доїть коровку, Вадим пригнав додому її, і ми наколотили раствор і побризкали хміль кругом. Бо, кажу чоловікові, давай бризкать, бо він нас скоро заплете. Відусіль, кажу, наступає на нас. Та ми побризкали по забору, там, де плететься, і от сусідів, в общем, короче, не знаю. Дай Бог, е, щоб він, <laughs> як кажуть, <laughs> пропав. Ну, в общем, я вам потім покажу, чи пропав він. Купили, е, раундап називається. Чи допоможе, чи ні, не знаю. Я перший раз оце бризкала цим м, гербіцидом. Він гербіцид називається. От, друзі. Так що такі справи. Сьогодні я, звісно, вранці випила таблетку обезболюючу, того що після вчорашнього я еле-еле встала. Ну нічого, сьогодні ж ми опять ходили, сіно перекидали, ну цілий день у нас дощу не було. Не знаю, чи вночі буде дощ, я ще не дивилась у синоптик, бо е, ж вилітає все з голови. <laughs> Вчора в нас стояло на ніч, ну дощ був такий не сильний у нас.
От, так що такі справи. Але похолодало. На завтра у нас взагалі дев'ятнадцять градусів у день. Е, Сьогодні дочка йшла на роботу та дзвонила, казала, аж замерзла, не взяла з собою кофту. Та сьогодні ввечері дзвоню, кажу, ти ж завтра одівайся, бо завтра ще буде холодніше. Вітер такий, от, ну, нам то й хорошо, звісно, після дощу, воно хоч і сонце таке, ну, те, а вітер і висушує нам сіно. Ну, дай Бог, <laughs> уберем, не знаю. Там на горі скосили, але чоловік каже, там таке воно непонятно яке, не знаю. Будемо ми його там забирати чи ні. В общем, геть не ті вже зараз луки, що були раніше, і не така геть, друзі, трава. З- Трава слаба, тоненька, цей рік вона, як вам об'яснити, дуже мілка. Оце висихає і така, як потерть, мілка. Ну, що зробиш? Що є, то є. На тих луках, на нижніх у нас оказалось там лучіше трохи, бо тут на цих луках е, тут багато щавелю, чоловік казав, вибирав і ще там, бо він після обіду ж сам був, що треба вибирати всяких кущерів. В общем, це такі трави. Ну, все одно хоч щось є, бо подивлюся, там на югах люди нема що косити, все вже позасихало, бо там немає геть дощів. У нас хоч трошки тут біля річки, на низині, то воно і поросло трохи, там тримається влага. Що з капустою робити, і прямо душа моя плаче, не знаю, що робити, я, куди її садити. Чоловік каже, на що ти будеш убиватися, вона все одно не буде рости, тому що я дивлюся по своїй капусті поранній, та що на городі. Жере її там кому тільки не лень. Начала бідненько складатися в ці в, в головочки, а воно, я ось тільки що ходила ввечері, рвала е, цей горошок. Та й пройшла ж туди, подивилася до той капусти. Ой. Так, прийшов чоловік, тут вибалакували з ним, перебив мені <laughs> відео записувати. Кажу, йди вже собі нагрів чаю, чаювати він хоче. А я хотіла, друзі, оце ж наготовила вечерю, а тільки ж не вистачає часу. Хотіла напекти, йому дуже сподобалися вівсяне печення. печення. От. І цей. І не було в мене вже часу, не напекла. Нема нічогісінького до чаю, один хліб там тільки печений. Ну, правда, є вершки, хоче, хай і хліб з вершками їсть. От. Сьогодні знову цілу каструльку т- трьохлітрову насепарірувала вершків. Так що завтра, мабуть, буду бити масло. Не знаю, чи зіб'ється. Це ж, друзі, оце ж перве молоко. Е- З обрата щось в мене получився якийсь не дуже <laughs> важний творог, та курям віддам. Чоловік каже, що ти забула, що, каже, до десяти день молоко, мов, не таке ще, бо воно ж там молозиво ще присутнє. Та кажу, я знаю, що і сиру не звариш з такого ще молока. Ну, але ж, ну, не знаю, на смак воно дуже добре молоко. Я вчора і з пиріжками пила, і сьогодні, і в кофе собі наливаю. То дуже смачне молоко, таке аж солодке. Ну, в общем, такі справи, друзі. Завтра побачу те, що сьогодні просепарувала, завтра побачу, як воно буде скисати. Чи треба, може, було бактерії, чи ті не бактерії, а закваски якісь купити, але, друзі, воно таке все дороге, що це капець. <laughs> Я знаю, що з заквасками, звісно, смачніше було, ну наші ж люди не розуміють, що воно дуже-дуже дорогі, оті закваски, якщо їх ложить е, для того, щоб приготувати творог. Не знаю, це так тільки для себе купити, щоб було. Йогурти робити, ті закваски. Воно ж все дороге, друзі. Сир твердий теж ті закваски, все дороге. Ну, в общем, коротше говоря, <laughs> балакаю з вами. Вам, може, і не цікаво те, що я вам розповідаю. Ну, добре. Буду йти я в душ. Всім бажаю тихої мирної ночі. Тихої. Мирної в нас не виходить. Тихої. І всім на добраніч. І добрих вам снів. Всього хорошого. До побачення, до завтра. Як завжди я кажу, я надіюся, що воно для нас настане завтра. І я буду працювати і щось знімати. А ви потім будете дивитися. Пока-пока, мої хороші. Всім бажаю всього самого найкращого. Пока.